Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не ідіть. Раз прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить закусити. Треба узвару, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сало, щоб нас не лишилось мало. А ще пів відра салату, щоб ми дійшли в крайню хату. Ще конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як ото все нам даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вас усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все натурі гуд. Alles, alles, nicht kaputt.
Гарно.